Ми наразі проводимо серію таких заходів, оскільки е, маємо честь вітати родини е, наших героїв саме в ці дні, коли хочеться саме відзначити е, наших діточок, і в рамках е, загального такого проекту е, "Добро переможе" ми саме е, у цьому форматі намагаємось допомогти саме тим родинам, які найбільше цього потребують. І, і, звичайно, дуже багато бажаючих, як завжди, серед черкащан, які підхопили е, зазначений проект, і в окремих порядку, в окремих районах, в окремих е, територіальних громадах ми реалізовуємо це почергово і поетапно. Сьогодні прекрасна нагода зібрати е, діточок е, з родин наших загинувших героїв. Е, Їх е, у нас е, приблизно понад три сотні е, діток. І ми мали змогу сьогодні їх привітати, показати е, чудову виставу, де вони пораділи. Адже нічого немає приємнішого, ніж посмішки діточок, які вміють радіти навіть в цей непростий час е, цим е, людським рад- радощам, заради яких е, ми сьогодні боронимо нашу державу.